Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відеоролику ми приготуємо картопляну ковбасу. Існує безліч варіантів приготування такої страви. Її можна готувати з самої картоплі, заправленої вишкварками, а можна до картоплі додати бекон, м'ясо або лівер. Картопляну ковбасу можна готувати з сирої картоплі, або ж начинку перед приготуванням довести до напівготовності. В цьому ролику ми пропонуємо рецепт з приготування класичної картопляної ковбаси. Рецепт простий і легко готується. Потрібно тільки слідувати нашим порадам, і у вас все обов'язково вийде. Рум'яні, ароматні і дуже апетитні ковбаски припадуть вам до смаку і відмінно урізноманітнять як святкове, так і повсякденне меню. Картопляна ковбаса – це оригінально, ситно і дуже смачно. Щоб приготувати цю страву, нам знадобляться такі продукти. Картопля сира 2 кг, сало свіже 600 г, морква 150-200 г, петрушка коріння 50-100 г, цибуля 400-500 г, сіль за смаком у нас 3 чайних ложки, перець мелений за смаком у нас 1 чайна ложка, коріандр пів чайної ложки, паприка пів чайної ложки, кишки свинячі 2,5-3 метра. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». В посилання в правому верхньому куту або в описі. Натираємо на дрібній терці моркву і коріння петрушки. За бажанням їх можна не натирати, а нарізати невеликими шматочками. П'яту частину цибулі натираємо на крупній терці. У нас це одна цибулина. З сала знімаємо шкуру і нарізаємо його на невеличкі шматочки. Цибулю, що залишилася, також нарізаємо. Всі інгредієнти для приготування цієї страви ми підготували. На гарячу сковорідку викладаємо сало і підсмажуємо його. Додаємо нарізану цибулю і смажимо до напівготовності. Додаємо моркву з петрушкою.
Готуємо засмажку до готовності. Картоплю натираємо на дрібній терці. Віджимаємо сік, хай він хвилин 15 постоїть. В картоплю додаємо натерту сиру цибулю. Додаємо теплу засмажку. Солимо і додаємо спеції. Зливаємо сік, а крахмаль, що залишився, вертаємо до картоплі. Всю начинку добре розмішуємо. Друзі, сира картопля краще розмішується рукою. Перевіряємо, щоб кишки були цілими. Робили ми це за допомогою трубки, яку зробили з двохкубового шприца. Один край кишки намотуємо на палець, а в інший край вставляємо трубку. І за допомогою повітря перевіряємо цілісність. Спеціальну насадку ставимо на м'ясорубку і натягуємо на неї кишкову оболонку. Кінчик кишки не зав'язуйте, зав'яжемо потім. Наповнюємо оболонку картопляним фаршем. Дуже щільно не наповнюйте, щоб не лопнуло під час готування. При придавленні ковбаса повинна стати плоскою, такою, як на відео. Розділяємо наповнену оболонку на невеликі ковбаски. Скручуємо їх ось в таке коло і для зручності перев'язуємо бавовняним шпагатом. Ковбасу проколюємо з обох боків шилом або голкою. Друзі, ні в якому разі не проколюйте зубочистками.
За бажанням застеляємо жаровні харчовим рукавом, можна і без нього. Викладаємо на них ковбасу, додаємо 100-150 г води, ставимо в холодну духовку і розігріваємо її до 160-170 градусів. Через 15 хвилин дістаємо жаровні з духовки і поливаємо ковбасу водою з жиром, який виділився при запіканні. Ставимо знову в духовку. Хвилин через 15-20 ковбасу перевертаємо і запікаємо до готовності. Загальний час для запікання 50-60 хвилин при температурі 160-170 градусів. Знімаємо з готової ковбаси шпагат, розділяємо на ковбаски і гарячою подаємо до столу. Ковбаса чудово нарізається на маленькі шматочки. Приготуйте цю чудову страву разом з нами. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. І не забудьте поділитися цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!